Успішні люди часто мають певні звички та риси, які допомагають їм в досягненні свого бачення. Ті, хто про них не знає, часто змішуються з сірим натовпом.
Саме тому я виділив декілька звичок, про деякі з яких ви навіть не чули. І перше – це ми і наш мозок різні. Ви можете спитати, як так? А я вам розкажу. Ви маєте старатися відокремлювати себе в деяких випадках від свого мозку. Тобто бувають такі моменти, коли ваш мозок вам говорить зовсім не те, що є насправді. Тому як що? Тому як наш мозок, він все ще на тому етапі, коли за нами, блін, бігали льви, за нами бігали горіли огромні, які могли нас вбити і так далі. Тому деколи наш мозок видає не ту інформацію, яка нам потрібна зараз, саме в цей сучасний етап життя. Тому нам потрібно відокремлювати себе деколи від нашого мозку. Якщо нам мозок каже, що, блін, бійся підійти до дівчини, бійся підійти до хлопця і познайомитися, ми маємо перебороти свій страх, маємо перебороти себе і свій мозок, щоб все ж таки вирішити підійти до цього хлопця, перебороти свій страх. Так само ми боїмося відкрити свій бізнес, почати свою справу. Ми боїмося думки інших, і це нам заважає жити. Тому просто деколи візьміть собі на замітку ці слова, відокремлюйте себе від свого мозку і думайте, як краще вчинити в цій чи іншій ситуації. Друге, це твоя, блін, увага. Чому? Тому що увага дорівнює твій час. А як ми знаємо, час – це просто найдорогоцінніше, що є в нашому житті. Тому віддавайте свій час тому, хто це дійсно заслуговує, туди, що тебе прокачає. Роби свій час, приділяй свій час тільки в якісь, знаєте, в довготривалі рішення, які принесуть в майбутньому більший відгук, більший фідбек, більше користі. Тобто, знаєте правило 80 на 20? Ось в цьому плані воно дуже сильно працює. Тому задумайся, кому ти віддаєш зараз увагу. Можливо, людям, які цього не заслуговують, які тебе взагалі не прокачують, можливо, якимось соцмережам, які тебе так само, як і за яких ти деградуєш. Можливо, ти тратиш свій час на ще якісь безглузді дії, які тобі не приносять результату, який може тебе задовільнити. Тому контролюй свою увагу і направляй її тільки в ті джерела, які принесуть тобі максимальну віддачу і щастя. Тепер третя звичка, яку притримуються просто 99% успішних людей, це те, що ти маєш приділяти час собі. 10-20 хвилин буквально приділяй собі і своїй медитації, тиші, тому що скільки всього навколо відбувається різних подій, там шум, машини їздять, там білборд, блін, перевертається, там десь дитина кричить, там хтось гукає комусь, там ще щось. Наші звуки просто із всюди. Всюди хочуть забрати нашу увагу, всі рекламні афіші, вони, блін, сідають на засіданнях І думають, як забрати нашу увагу, як вкрасти нашу увагу і наш час. Тому просто виділяй собі 10-20 хвилин кожного дня. Просто в день. І медитуй. Можливо, тебе це слово злякає, але окей, скажу так. Приділяй собі час для тиші. Сядь і закрий очі, і просто побудь в тиші. Сам, без музики, без нічого, взагалі без нічого. Просто побудь сам. Очисти свій мозок, дай своєму мозку, блін, відпочити. Можливо, ти завжди перед сном слухаєш музику, вона тобі допомагає заснути. Але, блін, якого хрена? Це взагалі не здорово. Щось це вже якісь проблеми з головою, з дофаміном і так далі. Це вже, ну, взагалі інша тема, але я тобі рекомендую. Приділяй цей час, 10-20 хвилин для себе. Якщо ти скажеш, в мене немає цього часу, то, блін, якого хрена ми живемо, якщо ми не можемо виділити на себе просто ці маленькі хвилини в порівнянні з нашим часом взагалі в день. Тепер четверте. Уявляй, записуй, плануй і дій. Ось така цепочка, вона здається логічною, але я тобі ще її більш сильніше розжую, скажімо так. Дивись, взагалі, до речі, цікавий факт. Нам в голову людям приходять десь близько 6 або 10 ідей, оригінальних ідей, які можуть просто перевернути цей світ в кращий бік в голову. І ми їх просто пропускаємо. Тому, коли тобі приходить якась ідея класна, візьми, блін, на телефоні замітки, випиши цю ідею, випиши. Після чого десь в кінці дня, в кінці тижня або місяця, як забажаєш, переглядай ці всі замітки. Переглядаючи, вибери якусь одну або декілька, їх випиши і починай планувати те, як ти будеш їх реалізовувати. Тому що, можливо, ці дії тебе, блін, зроблять якимось мільярдером або мільярдершою. Чому ні? Тому розплановуй ці ідеї так, щоб навіть, блін, дитина зрозуміла, що треба робити, щоб досягти, реалізувати цю ідею, мрію, побачення. Просто якщо ми будемо якось усложняти, розписувати якось складно свої кроки до реалізації своєї цілі, то в тебе просто мозг скаже, якого хрена я маю цим займатися? В мене є, блін, компудактор, я на ньому краще поіграю, це легше, краще і, блін, офігенно. Якого хрена я маю робити ці всі складні штуки? Розпиши максимально так легко, щоб твій мозок подивився на це і сказав: А, я поняв, окей, все, за діло, let's go! Ось так розписуй свої цілі. Ну і після того, як ти розписав, відповідно, ти вже маєш їх реалізовувати. Як ж без цього? Нащо ми це все робили? Нащо нам приходила в думку голова? І <laughs> що? Нащо нам прийшла ця думка в голову? Для того, щоб ми її розпланували і почали діяти. Тільки так. Ну і п'яте. Останнє. Знову ж таки уява, але вже важливіша за знання.
Тут розповім трішки детальніше.
Чому уява важливіша за знання? Ідея про те, що уява важливіша за знання, походить від цитати Альберта Ейнштейна. І хтось може запитати: це що тепер, знання не є важливими? Ні, це не так. Ейнштейн швидше за все мав на увазі, що хоча знання безумовно цінні, вони обмежені тим, що ми вже знаємо і розуміємо, а уява дозволяє нам мислити за кордоном, за межами того, що ми вже знаємо, і досліджувати нові можливості. Уява – це те, що дозволяє тобі фантазувати різні <clears throat> придумувати різні інноваційні ідеї, створювати нові речі та вирішувати проблеми новими способами. Це просто основа креативності, і саме це штовхає весь прогрес та інновації у всіх сферах життя. А що ж тоді робити з знаннями, раз уява така вся із себе пафосна? Так ось знання, вони безумовно важливі, адже вони є основою для розуміння навколишнього світу. Тобто це такий фундамент для нашої уяви. Однак саме вона дозволяє нам вийти за межі того, що ми вже знаємо, і робити нові відкриття. Без уяви самі по собі знання, вони обмежені у своєму потенціалі, тому вона нам потрібна, щоб досягати прогресу та вирішувати різного роду проблеми. І через те я закликаю тебе виділити собі час на фантазії та уяву.
Ну а тепер саме головне – пора застосовувати ці звички в своє життя. Не дарма ж багаті і успішні люди їх застосовують в своєму житті, їх вже застосували в своєму житті. І саме ради цього, і за цього вони і прогресують такими швидкими темпами. Ви ж дивились це відео тільки ради того, щоб пізнати саме звички багатих людей. Тому ви їх пізнали і пора їх застосовувати. На цьому моменті я вам дякую за перегляд. Вставляйте просто амбасадорський лайк під це відео, підписуйтесь на цей амбасадорський канал і пам'ятайте, без дій життя не зміниш. Бау!